Всім здравствуйте, бачите, яке сонце не засліпило. Коротше, поїхали. Що ми маємо? Двохрівневу квартиру. Ми зараз на другому рівні. Тут у нас, оператор покаже, звісно, комора. Така простора, як коридор-зал, може бути диванчик, бо багато місця. Санвузол на другому поверсі. На першому у нас є ванна. І спальня. Всього у нас три спальні. Тут з кондиціонером, такий як кабінет можна зробити собі. Вид з вікон, подивіться, який красивий. Природа. Уля-ля. Там дитяча площадка ще неподалік. Ну що, спускаємося на перший поверх, покажемо вам дві кімнати, кухню, ванну і оці всі справи. Це у нас прихожа, да. Йдемо зразу в ванну. Ванна кімната у нас з душовою кабіною, пральна машина. Маємо ми тут 110 квадратних метрів на два рівня. Йдемо туди, де ми більше всього проводимо час. Як ви здогадались, це кухня. Холодильник, телевізор, посудомийна машина, поверхня. Електро ж, правильно?
Це комбінація індукційна, дві поверхні і дві газових. І опалення індивідуальне газове.
Во, все правильно. Це я перевіряв, думаю, ну хто як знає. Так, автономний котел, хай Терм Optimus Prime.
І дуже-дуже багато місць для зберігання на кухні. Ти сказав, що вона дуже велика.
Звісно, і отак оп, двері, купе. Двері купе.
Вхідна зона, тут є ще ніша для зберігання теж якихось речей.
Пішла оператор уже. Я вже хочу спальню показувати. Спальня, балкон у нас.
Заплутався оператор, ось тут вхід, отак можна відкрити.
Коротше, ми не виходимо.
На дві половинки не виходимо, але тут є балкончик і своє паркомісце, і зона мангала.
Да, все вірно. І ще одна кімната. Ви вчиться. Ну ви знаєте, куди дзвонити. 098454 4 одиниці. Диванчик, все, це третя кімната. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час, все, пока. Йди за мною. Я ухожу.